Всіх вітаю. Лекція номер 11. Займенник "ми". Німецька для початківців. Also gehen wir. Lesson Nummer 11. Pronomen wir. Тут вам двома це друковано, так якби, а це написано, щоб ви розуміли. У різних формах використання. In deutscher Sprache, в німецькій мові. Wir machen, ми робимо. Wir gehen, ми йдемо. Wir arbeiten, ми працюємо. Ну і тут можна було би далі, і закінчення було би так само, ну, на N. Unsere Leute arbeiten heute. Наші люди працюють сьогодні. Leute, я вам казав, маєте пам'ятати, читається як ЕУ читається як Ой. Das ist unser Haus. Це є наш дім. Das ist unser Wagen. Das ist unsere Zeit. Es ist für uns. Це для нас. Тут маємо наш, тут маємо нас. Тут маємо ми. Перша форма. Називний відмінок, множина, перша особа. Morgen arbeiten wir zusammen. Завтра працюємо ми разом. Можна сказати, morgen arbeiten wir nicht zusammen. Або arbeiten wir zusammen nicht. Тут вже залежно від порядку. Unsere Sachen sind ordentlich gefaltet. Наші речі поскладені акуратно. Wir machen, wir machen nicht. Wir gehen, wir gehen nicht. Заперечувальні форми. Wir arbeiten, wir arbeiten nicht. Das ist unser. Це наш. Das ist unser nicht. Das ist unser nicht. Це не наш. Das für uns. Das ist nicht für uns. О, тут якраз вже є. Morgen arbeiten wir zusammen nicht. Завтра ми не працюємо разом. Заперечувальна частка все має порядок. А будувати речення можна по-всякому, подібно трошки до української мови, але чуть-чуть інакший порядок. Всім дякую, кланяюся, прошу підписатися, запрошую до довших лекцій і до